Ганна Заворотна, Мавка, Байки Валерія Андрійовича. Курган у Донецькому ботанічному саду. Людська пам'ять – цікава вибіркова річ. Цю історію я згадала, <laughs> ну, там написано, що вчора, ну, звісно, що не вчора, я що читаю вже те, що написано. А, в общем, я її згадала перед сном, оскільки написала розділ «Донецький ботанічний сад» у збірці «Моя Україна». А посилання на розділ «Донецький ботанічний сад» я за запитом, якщо він буде, то пишіть у коментарях, надішлю і розміщу окремим коментарем тоді, і вам, звісно, відповім. А так я цього тут робити не буду. А буде посилання на цю, цей розділ байок, тобто про курган, да, воно буде у коментарі, і ви зможете почитати, але доступ до коментарів на аркуші є лише у зареєстрованих на аркуші читачів, тобто ви саму, сам розділ зможете прочитати коментарі, тільки якщо зареєструєтесь, можна, там можна реєструватись не письменникам, а читачам, читачі можуть лайкати і залишати коментарі, і мати доступ до чужих коментарів. Так от, власна історія. Коли директором Донецького ботанічного саду тисяча дев'ятсот сімдесятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого роках був Євген Кондратюк, там була облаштована ділянка степових рослин. За ініціативою Кондратюка також вирішили створити степовий ландшафт. Звернулися до Донецького державного інституту. За консультування викладачів насипали курган, а на кургані встановили половецьку кам'яну стелу з колекції інституту. Пройшло пару років, і на екскурсію до ботанічного саду зазирнув один із співробітників Донецького обласного краєзнавчого музею. Він побачив курган і прибіг до Євгена Кондратюка. «У вас на території саду курган, його треба розкопати!» А той схопився за голову. Я стільки грошей заплатив, щоби цей курган насипати, а тепер ще платити за те, щоби його розкопати.